Всім привіти! У мене чудова новина для підписників нашого каналу і всіх рибалок України. З вересня місяця на нашому YouTube-каналі ми запускаємо справжню рибальську онлайн-школу по всім напрямкам рибалки. Класичний фідер, флет-фідер, спінінг, поплавець, карпфішинг. Протягом 2024-2025 років на нашому каналі будуть виходити раз на тиждень дуже корисні, дуже повчальні, дуже класні відео по всім напрямкам рибалки. Ну і саме головне, що раз на місяць наші викладачі, котрі будуть вам давати знання по рибальці, будуть виходити у прямий ефір і відповідати вам на всі ваші запитання, котрі у вас з'являться під час, коли ви будете проходити цю рибальську онлайн-школу. Самих активних учнів, котрі будуть постійно писати коментарі, будуть приходити на прямі ефіри, задавати питання. І ми побачимо, що ті учні дійсно цікавляться риболовлею, дійсно хочуть навчитися рибалити, ми відзначимо цінними призами. Ну, про це трошки згодом. І так, зараз вам презентую наших викладачів, мегаекспертів по рибальці, котрі будуть вам викладати цей унікальний курс по рибальці. І так, поїхали. Класичний фідер. Викладач цього напрямку – це людина, котра рибалить фідером майже 20 років. В риболовному спорті він з 2008 року. Це дуже досвідчений риболов, переможець всеукраїнських змагань, переможець міжнародних змагань і також у особистому заліку на клубному чемпіонаті світу з фідерної ловлі. І так, класичний фідер для вас буде викладати Євген Буглак. Поїхали далі. Спінінг. Людина, котра буде вам викладати спінінговий напрямок, це рибак з дуже великим досвідом. Це рибак, котрий настільки класно, настільки все правильно розповідає під час повчальних відео, що навіть ті люди, котрі ніколи не рибачили спінінгом, потім будуть просто ловити риби в 2-3 рази більше. В цьому я просто впевнений на всі 100%. І так, викладач зі спінінгу у нас є Ярослав Злий. Ідемо далі. Карпфішинг. По карпфішингу у нас будуть цілих два викладача. Це дуже два досвідчених карпфішера. Один з них наразі зараз діючий чемпіон України. Саме зараз він захищає кольори нашої збірної на чемпіонаті світу в Хорватію. Другий викладач – це є продакт-менеджер і бренд-менеджер торговельної марки Карпро. Цих двох рибаків ви дуже давно знаєте. Це Ігор Пацера і Ігор Чернов. Саме вони вам будуть викладати інформацію по карпфішингу.
І так, крокуємо далі. Поплавець. Дуже класний напрямок по рибальці, і цей напрямок вам буде викладати людина, котра народилась з поплавцевою вудочкою, людина, котра дуже давно займається поплавцевим спортом, учасник багатьох всеукраїнських змагань, переможець багатьох змагань. Дуже класна людина і дуже класний фахівець Михайло Орлов. Ну і на солоденьке вам залишився, зрозуміло, флетфідер. Флетфідер для вас буде викладати найдосвідченіший рибалка України, переможець багатьох всеукраїнських змагань, учасник збірної України і також голова напрямку фрістайл метод фідер в Україні. Флетфідер для вас буде викладати Микола Солодовник. І так, самі бачите, викладачі дуже досвідчені. Інформація буде настільки корисна, інформація буде настільки актуальна, як то кажуть, ви дізнаєтеся від А до Я по всім напрямкам рибалки всю інформацію, котра є во всьому інтернеті. І для цього вам не треба буде бігати по різних каналах, шукати якусь корисну інформацію, як прив'язати гачок, на що зловити ліща, на що зловити щуку. Відтепер, з вересня місяця, вся ця інформація структурована буде на нашому YouTube-каналі. Ми вважаємо, що це дуже унікальний, дуже корисний проєкт для новачків, для продвинутих риболовів, котрі, я 100% допоможе вам навчитися класно рибалити і збільшити свої улови в 2 і в 3 рази. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, обов'язково дивіться уроки, обов'язково ставте вподобайки, обов'язково приходьте на прямі ефіри. І я впевнений, що в 2025 році ви вже будете так ловити рибу, що вам будуть заздрити всі ваші друзі. Все, на цьому все. Презентація школи, як то кажуть, відбулась. Чекаємо вересня. З вами був Жека Чертєнков. Всім па-па.